Ти маєш це знати, якщо будеш знижувати вагу. Перестань шукати вправи для того, щоб спалити жир знизу живота, або збоку, або на руці, або всередині стегна. Їх немає. Таких вправ, які локально спалюють жир, їх немає. Воно там може й то й відчуватися, але спалювати жир воно буде тільки тоді, коли в раціоні буде дефіцит калорій. Організм буде спалювати жир по всьому тілу, і він сам вирішить згідно твоєї генетики, де буде спалюватись найбільше, найповільніше і найшвидше. Дивись, ти будеш якісно харчуватись, підтримувати дефіцит калорій, постійно тренуватись, але у жіночі дні твоя вага буде зростати і об'єми теж, тому не хвилюйся, це абсолютно фізіологічно і це нормально. Це не означає, що набирається жир, це вода. І знаєш, який головний секрет зниження ваги? Треба створити дефіцит калорій, трошечки їсти менше калорій, чим ти витрачаєш. Все, і ти будеш знижуватись. І тут же не важливо, коли ти будеш протягом дня їсти. Чи сніданок в тебе буде о шостій ранку, чи о дванадцятій дня. Ну, взагалі не важливо, тому що є добова норма калорій, ти їси трошки менше, протягом доби не перевищуєш, все, ти отримуєш результат. Чим довше ти знаходишся в цьому дефіциті калорій, тим буде якісніший результат. І не заморочуйся стосовно будь-яких дієт, схем харчування. Вони всі працюють, якщо там буде дефіцит калорій, неважливо. Головне, щоб тобі вона була комфортна, приємна, смачно їсти, не створювала ніякого сильного дискомфорту, була енергія, відновлювались м'язи. І це було саме головне, без шкоди для твого здоров'я. Щоб цей тип харчування був постійно у твоєму житті. Ось це буде найкраща для тебе дієта.